Були времена, коли комуністи розкуркулювали, розстрілювали селян, які не хотіли йти до колгоспів. Ну, в общем, про це всі знають. І от коли у Глинську розкуркулювали одну сім'ю, то дівчина.
Що там?
Що?
А, ти морду, наверное.
Дівчина маленька утекла до лісу, сюди кудись в заплаву втекла. Батьків забрали до Сибіру. А її НКВДісти трохи пошукали, пошукали. Ну куди тут маленька? Ну їй, може, років було 7 чи 8. Куди вона могла дітися? Та й нікому вона й не потрібна. Батьків забрали, а дівчина, може, втопилась, може, вовки з'їли, може, заблукала і замерзла. НКВДістам менше народу, більше кислороду, менше розстрілювати. Ну, пропала дитина, і Бог з ним. А вже коли оці активісти, НКВДісти всі поїхали, місцевий люд пошукав трохи, пошукав дівчину, ну і пропала, коротше, вона. Не стала. Я не пам'ятав вже, як її звати. І була така історія. Років через 10 заблукала уже людина, яку я знав. Тобто я з нею розмовляв, ну їй було, може, років 80, а буквально рока три, наверно, років 5-6 назад. Можна порахувати, скільки було. Вона теж була дівчинка, пішла по гриби, теж із села Глинськ. Така ж сама історія, як перед цим, тільки це вже з дівчинкою. Пішла і заблукала. Ну, вона була мала, каже, я перелякалась спочатку і почала бігти, куди очі дивляться. Бігла, бігла, заморилась, чи то заснула, чи то втратила свідомість. Ну, в общем, проснулась уже ніч. Отак от ніч. І на світанку дивлюся, біля мене дівчинка маленька, така сама, тільки якась чудна. Вдягнута якось по-старомодному, чи то таке поношене лахміття, чи то льняна така сорочка, ну як раніше носили. І балака трохи, трохи чудна. А так взагалі дівчинка як дівчинка, весела, добра. І каже: слухай, я тебе навчу, які гриби брати. Ти гриби не такі набрала. Повибирала в мене декілька видів грибів. Ой-ой, мене камера починає горіти. Та зараз подожди. Порозбирала у мене гриби. Показала, де їх шукати. Показала місця в заплаві. Розказала, як можна рибу поймати, в яких місцях можна рибу поймати плетеним ковшом уюнів і червоних карасів. Коли дуже багато мені чого про ліс розказала. І каже, я тебе до вечора виведу додому.
І до вечора, вечором каже: "Ходім, будемо через годину вдома". Ну, коротше, поки сонце сідать, а ця жінка, ну вже бабушка, яка мені розказувала, вже була вдома. Батьки там, конечно, в шокі, всі в кіпіші, в пів села вже їх шукають. А вона вийшла з лісу, йде додому, і її зустрічаються всі: де ти була, тебе шукають, тебе там уже все болото і на лодках плавають, і вже в міліцію дзвонили. А вона каже: а мене Ярина вивела. Яка Ярина? Та така, така Ярина, їй там 7 років, вона мені багато чого розказала, багато чого показала, про гриби навчила, де ягоди збирати, як гадюки, ужів і веретені розлічать. Ну, багато чого навчила дівчина. І розказала про цю Ярину, і тоді люди тільки вспомнили, що Ярина – це та дівчина, яка пропала років 10 тому при розкуркулюванні села. Ну і звісно, коли ця бабушка, тоді дівчина, з'явилась в селі, то Ярина зникла. Більше не дівчина ця, яка вийшла із лісу, ніхто другий із села Ярини не бачив.
Де це сталося?
Оце в цій заплаві, тільки із сторони Глинська.
Да.
Тоді грибника дідька виводив, як перетворився, який в нього самого. А це дівчина, яка заблукала, і, скоріш всього, тут вона і загинула. Яка втекла від НКВДістів, скоріш всього, вона в заплаві і загинула. І залишилась тут в заплаві допомагати людям. Перетворилась на якогось доброго духа. Я не знаю, як це називати, але, в общем, а така історія.
Ну, добре чи погані, я взагалі б не хотіла б ніяких зустріти.
Ну да. <laughs> Ну, дівчина, дитина, душа чиста, що ж вона буде погана, вона буде поганою.
Ну так.
Отакі історії в цій заплаві. Мавки, дівчини, шведські солдати, язичницькі капища, босоногі, світящіся шари, НЛО, голоса. Цікаві місця. А ось тут зараз взагалі нікого, нічого, пусто. А там бігають по заплаві, а на цей острів ніхто не заходить.
Ну, тобі вже тоді залишали і ногу косулі, і черепаху.
Залишали. Ну, я так розумію, подарунок, типа знак довіри. Ну що тобі босоногий може залишити? Черепаху, це його здобич. Або ногу косулі, це теж круто. Це ж цілий скарб у нього. Ну ось ми залишили йому свій подарунок. Подивимось до ранку ще, чи візьме, чи ні.
Ну, добре, що хоч підвісив, що ніяка тварина не забере просто так легко.
Да, підвісив. Ні, ну, якщо сардельку забере куниця, наприклад, то буханку хліба вона точно не візьме.
Ну, да. Або маршмеллоу.
Або маршмеллоу, так.
Або печення.
Да.
Ну, давайте, їжте і відбій.